Мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу, до вашої уваги розпаковка лоту з аукціону Віоліті. Посила... Під відео в описі буде посилання на лот, і ви там можете подивитися, за скільки він був проданий. Ну, якби товар такий нестандартний для мого каналу, де, в принципі, більшість купую годинники там інші речі. Тут я вирішив придбати якусь річ. Поб'ється. Ага, замотало, замотало, замотало. Убираємо. Так. Ось така ось фляга. Фляга, в принципі, тут така подібна, як до вермахту, такого з німецького періоду. От, думаю, що оригінальні ось такі ось зацепи, є нюанси, не вистачає деяких деталей. Ну, має ось такий ось вигляд. Алюмінієвий, ткань приклеєна, так, так що, можливо, під цим тут, можливо, є клейма. От, я точно не скажу. Така ось у нас кришка. Ось такий ось внутрішній світ. Угу. Ось така ось фляга. Цікавий такий зацеп. По-моєму, це все-таки більш, може, більш такі старі, старших. По зацепу в Бундесвері, по-моєму, у нас в німецьких військах ці штучки йшли алюмінієві. Тут уже вони йдуть металева. Ну, через поиск, може, якось Google можна буде оприділити. Ну, от, по цій даній пляшки, що це за... Ну, у нас це типово такі ось кришки були типові для вермахту. Тобто німецького. Можливо, я помиляюсь, якщо є там у мене в підписниках експерти, поціновувачі таких ось речей. Напишіть, підскажіть. От. Ага, тут можна даже навіть від этого от відтягнути. Бо я знаю, що там були іноді були. Ну, тут ось гнутість. Це, в принципі. От, ось такий зацеп. Клеїм тут ніяких я не бачу, буває тут на внутрішніх немає.
І тут зараз тако попробуємо подивитися. М. Да, тут мені так незручно дивитися. Ні, нема тут теж ніякого клейма. По-моєму, тут повинні бути якісь клейма. Но їх тут щось нема. Так що, якого року визначити, то, в принципі, не вдасться. Можливо, десь на самій, але, на жаль, тут це все проклеєно, прошито. Ось така ось річ алюмінієва. На цьому наше відео з оглядом завершуємо. Зараз буду пробувати определяти, що це це, якого це. Ось така ось нестандартна річ. Спробував придбати її на... Я буду пробувати виставляти даний лот, зразу кажу, на іншому аукціоні. От хочу спробувати такий. От. Ну, це, думаю, що це все одно раритетна річ. Ось. Всім дякую за увагу, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. До побачення.